Друзі, всіх вітаю. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви на каналі Пасічне життя. Так, на пасіки зараз триває робота над вуликами. Зараз обробляється кромку для деталей. Оце напиляли заготовки, потім буде зборка. Так, але мова сьогодні не про те. Так, пішли по дорозі. По дорозі на пасіку розкажу. Так, тепло. Що, що вам сказати ще, показати? Оце бачите вже, я ж кажу, що дружина розгрібає ділянку, вже таке враження, що скоро весна буде. Он зачищає листя, палить, грядки вже копає, мені нема коли, я пасікою займаюся. Все як завжди. Так, далі що, йдемо, пішли на пасіку. До речі, на пасіки, ось пасіка. На пасіці е, здихлики потрохи підсипаються. Ну, е, така їм і судьба. На то, на то воно і здихлики, щоб підсипатися. Тому що е, не треба таких залишати. От скільки років я собі кажу, що не треба залишати, все одно жалко, жалко. Десь, е, мабуть, відсотків сорок здихликів у нас вже посипалося. Ну, та в кількісному варіанті штуки три-чотири. Ну, а мова сьогодні, друзі, піде про наші суспільні діла, про наше, е, нашу спільноту пасічників, за яку я так е, часто кажу, що все ж таки ми повинні брати приклад з бджіл, гуртуватися, як бджоли, тому що разом ми сила, а по одному ми, як ці бджоли, замерзнемо і загинемо. Отже, нещодавно, тобто сьогодні, двадцять четвертого січня, відбулася чергова нарада робочої групи з питань розвитку бджільництва, яка була сформована при Міністерстві агропромишленого розвитку. І чим вона відрізнялася? Вона відрізнялася тим, що головував там заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький. Так, а що тут таке у нас? Привідкритий вулик. Боже, опять у нас бджолки мерзнуть. Дивіться, ось ось. Побачите ви? Опять я не прикрив, не прикрив кришку, треба цеглини на ці вулики поставити. Так ось, Головував Тарас Висоцький. І що я вам хочу сказати? Я, до речі, в дві тисячі двадцять другому році був членом цієї робочої групи, і як і в двадцять першому, як і в двадцятому. І ця група займається громадськими обговорюваннями з питань бджільництва. І що про Тараса Висоцького хочу сказати. Він спочатку там головував в цій групі десь в двадцять першому році, в двадцять другому там було мало засідань. В двадцять першому, в двадцятому він головував і були зрушення, там був прийнятий наказ триста тридцять восьмий, хто там цікавиться. І дисципліна була, розумієте. А далі він, мабуть, там повноваження свої передав другим людям, там декілька було людей, вони так відносно часто змінюються. Ми, як завжди, ми, як пасічники, залишаємося, а міністри, заступники і всі, всі люди, які займаються бджільництвом, вони змінюються. Тому ми їх багато пере-, передивилися. І <laughs> коли, знаєте, так, відступ, відступ від теми, коли збирається десь колись там міністр якийсь там, чи заступник міністра, чи міністр збирається це черговий раз з пасічниками, і знаходиться така людина, яка завжди каже, що тут минулого разу сиділа на цьому креслі друга людина. Тобто ми тут завжди одні й ті самі, а ці всі посадові особи змінюються. Так ось, але що, що можу сказати? Коли головував Тарас Висоцький, там е, була дисципліна, там була... Що це в мене на, на очі? Була дисципліна, там була порядок, там вирішувалося, знаєте, всякі е, питання, ну не всякі питання з, з, з питань бджільництва. А коли другі люди прийшли, бардак почався, срачі, ніхто там не може модерувати якісно, тобто, знаєте, ну що таке модерувати? Тобто там слово надавати, там порядок денний, регламент, за, за цим всім слідкувати. А коли починається базар, там, коли хтось що хоче, то і каже, то звісно, що отак от годину в Зумі, до речі, проходить ця конференція, наради всі. Так годину просиділи і нічого не вирішили. Полаялися, полаялися. Кожен свою думку там висказав в кращому, в кращому разі, а в гіршому ще й поображали один одного. Так ось, на цій нараді знову головував Тарас Висоцький. Розглядали е, все ж таки організаційні питання. І Тарас Висоцький е, одним з останніх, з останніх питань наголосив, що е, форму, в дві тисячі двадцять третьому році все ж таки можна внести зміну на, до цієї робочої групи з питань розвитку бджільництва. Що це означає?
Люба, люба громадська організація може подати кандидатуру людини, яка буде представляти цю організацію, тобто доносити думку організації в цій робочій групі. А ви спитаєте, а що там за, за, за думка? Яка, яку думку треба доносити? Отже, друзі, давайте розглянемо все ж таки, що ж у нас зараз відбувається в бджільництві, і що нам треба все ж таки, і чи не треба, може, може і не треба, знаєте, може хай вони самі там рішають. Так ось, які питання розглядаються на робочій групі? Зараз ми знаємо, що у нас всі, всі закони приводяться у відповідність з нормами європейської спільноти. І оці от кредити, що нам дає Є Б Р Р, там, Міжнародний валютний фонд, там все, все є вимоги, вони не просто так нам дають. Не просто так нам дають. Е, привіт, сусід поїхав. Не просто нам так дають ці гроші, а вимагають, щоб ми робили реформи. Ну, зараз, може, вони не сильно, не дуже тиснуть, тому що війна. А раніше тиснули. Так ось, реформа агропромишленого комплексу теж одна з цих вимог, що, що ми повинні зробити. І тут варто нам зазначити, що ми повинні скористатися як пасічники цією можливістю, коли буде змінюватися бджільництво, щоб, як кажуть, всі реформи пройшли не, не повз нас. Тобто все ж таки врахована була думка пасічників, саме практиків, не, не дер... ну, держави, звісно, що вона там свої інтереси має. А пасічники, нам же ж тут працювати при цих законах, щоб не було так, що їх прийняли, а ми сказали, а ми не чули, що їх там обговорювали. Так ось для цього ініціюються громадські обговорення, і е, саме це робоча група, це питань розвитку бджільництва, це якраз майданчик для обговорення питань бджільництва. Так ось, ну от давайте з вами поміркуємо, які у нас питання зараз з бджільництва. Ну, наче працюємо та і працюємо, все. Ну, як, як кажуть, рівно у нас. Рівно та не рівно. Ви ж знаємо, що у нас зараз дві самі болючі проблеми, саме болючі, саме два болючих питання, саме два важливих завдання бджільництва. Це перше, це у нас потрави бджіл. То, що ми знаємо, що у нас чогось гинуть бджоли. Це, знаєте, я так для дилетантів скажу, чого гинуть бджоли. А вже люди знають, вони давно знають, чого гинуть бджоли, тому що застосовуються хімікати, пестициди, гербіциди, інсектициди, і застосовуються вони. До речі, це питання піднімалося на робочій групі. І щоб їх заборонити, чи майже унеможливити, чи мінімізувати, мінімізувати, міністерство сказало ні.
Агровиробники, вони проти того, щоб заборонити. Тобто нам треба з цим зміритися, що вони будуть використовуватися, але нам треба все ж таки вимагати, щоб вони використовувалися і лагідно, якщо так можна сказати про яд, про отруту, про ядохімікати. Тобто всі ці наслідки впливу на бджіл і, а саме важливе, на людей, вони були мінімальними, тобто негативні наслідки. А як це можна зробити? Їх можна, по-перше, можна не, не дуже такі сильно токсичні застосовувати. По-друге, їх можна застосовувати і нужно. Є закони такі, які регламентують застосування, що не повинно дуть вітер, не повинен, не повинні літати бджоли, тобто це чи вночі, чи рано вранці, поки що бджоли не літали, чи пізно ввечері, коли вже бджоли закінчили свій літ. Тобто там дуже багато, багато всяких є регламентів, тобто повідомляти треба, щоб аграрії там повідомляли про обробку, щоб всі знали, що може хтось там алергетик заховався в хаті, там не виходив. Тобто це в засобах масової інформації повинна ця тема озвучуватися. Ну, це, знаєте, це зараз, зараз діюче законодавство. А в європейському спільноті, ви, ви знаєте, що там взагалі е, неонікотиноїди забороні, заборонили. Тобто неонікотиноїди зараз складають левову частину наших препаратів. І ми всі ж, я ж завжди кажу, що ми ж рухаємося в Європу, давайте тоді ж будемо по-чесному. Закони, як в Європі. Тобто давайте заборонять. І це все зараз, от ці дії робочої групи, вони направлені на це, знаєте, щоб змінити законодавство і все ж таки е, щось поміняти найкраще. Далі, друга причина у нас, завдання, наша проблема, це у нас ціна на мед. Ми знаємо, що у нас, ну будемо е, казати чесно, що є, є зговір певних е, груп осіб, які тримають низьку закупівельну ціну гуртову на мед, і е, ніхто там не піднімає з них. І пасічники від цього страждають. Тому я думаю, що з цим теж треба щось, щось робити. Якщо ми будемо сидіти, е, сидіти і чекати, хто там може щось зробить, ніхто нічого не зробить, зразу кажу. Вже ми чекали, знаєте, ще тридцять років чекали, що хтось за нас зробить. Так ось, для цих всіх речей, для обговорень цих змін в бджільництві створюється робоча група з питань розвитку бджільництва.
Знаєте, є ще у нас деякі, деякі, декілька законопроєктів, зараз не буду, щоб не рекламувати, озвучувати їх, але ці е, е, оба законопроекти, як кажуть, альтернативні. Основний альтернативний стосовно закону про бджільництво, вони відправлені на доопрацювання. Тобто там теж дві різні думки. Одні, одні там рахують, що треба якось при міністерстві зробити структуру, яка відповідальна за бджільництво, знаєте. Ну, це я так скептично на цього, до цього від, відношусь. От дивіться, структура відповідальна за бджільництво. Це що, ще один контролюючий орган, чи орган, який буде відстоювати е, права, інтереси пасічників? Це, це невідомо, розумієте? Цей орган зараз створиться, а що він буде робити, потім цей орган же ще прийде. Літак десь летить. Не буду знімати, тому що не можна знімати. Я його бачу, але не буду знімати, не можна знімати. Так ось. Е, а може та, та, той орган прийде до пасічника і скаже, давай, а ти там порушуєш, почне е, пальці нам загинати, е, що ми там щось винні. Чи може навпаки той орган, от я, знаєте, думаю, який орган нам точно що потрібен, це в літній період потрібна якась е, аграрна поліція, яка буде їздити по полям і питати оці от, питати і у нас пасічників, знаєте, є, їдеш, їдеш, опа, пасіка, а як вона там взялася, чи, чи може вона там право, чи має право вона там стоять, чи є у нього, а чи вона здорова та пасіка, чи є у той пасіки дозвол на переміщення пасіки, отакі питання, розумієте? І другий варіант, що їде оприскувач, і та поліція аграрна може зупинить той оприскувач і скаже, давай, да ну чого ти їдеш, що ти, що у тебе там в бакі, ти заряджений, ти, чи ти не заряджений, ти просто, чи ти просто катаєшся, чи ти їдеш кудись щось крапить, а якщо крапить, то давай при, е, пред'яви, будь ласка, що там у тебе документи, там, де ти купив цю отруту, чи ліцензована вона, чи ти маєш право це взагалі робити, чи у тебе там є е, засоби особистого захисту, респіратори, там, а повідомлення чи було. В общем, розумієте, я вважаю, що нам потрібен цей орган, який влітку буде їздити і цими питаннями е, займатися. Може, то ліснику якомусь, чи може зобов'язати в органах місцевого самоврядування якусь посаду таку, знаєте. Тому що, ну, може, дільничий, от є дільничий полі-, поліцейський. А я, я от живу другий рік у цьому селі, того дільничого поліцейського в очі не бачив, розумієте? Ось так як він буде попереджати всякі злочини, якщо він навіть не знає, не їде, не їздить і нічого. Ще, друзі, додаючи до теми аграрної поліції, все ж таки хочу з вами поділитися досвідом, як все ж таки є справи в справах європейської спільноти щодо питань бджільництва і хто цим займається. Ну, може, не всіх, я по всім странам наїздив, знаєте. Але два роки тому ми були в Туреччині.
Якраз, до речі, наша спілка пасічників Миколаївської області організувала цю е, подорож. Не то, не то, що організувала, знайшла е, організацію, яка знайшла можливості повести наших пасічників. Ми були в п'ятьох странах акваторії Чорного моря. Ну, зараз не про це. До речі, є матеріал стосовно цієї подорожі, але я його не викладаю з питань етичних е, міркувань, тому що там ми були шість днів. Ну і така була подорож, знаєте, сумісне, корисне та приємне. Тобто ми там і набирались досвіду, обмінювалися досвідом і знаннями з пасічниками п'яти країн, і ще ми трошки відпочили, тому ще раз скажу, що були в Туреччині. Так ось, в Туреччині відстоять справи з бджільництвом ось на якому рівні. Ми там були в, в одної з місцевих спілок. До речі, там країна роз, розмежена на, як у нас на областя, там провінції. І ми були в провінції, яка друга там в Туреччині займає місце по виробництву меду. І там були в місцевій спілці пасічників. Так ось спілка та місцева пасічників собою представляє трьохповерхову будівлю, новопобудовану, наче там чи чотири, чи п'ять років, яка собою представляє, там є офісне приміщення, там є актова зала, там є роздягальня, там є їдальня, там для голови спілки є кабінет, там є, е, що там ще є? Є там часть по е, переробці продукції, тобто там є термошафа, є гомогенізатор, є лінія по, по розфасовці меду, там є е, морозильні камери для заморожування пилку маточного молочка, є сушильні шафи, тобто от, є лінія по виробництву вощини. Це все, уявіть собі, є в турецькій спілці пасічників. І задаючи питання, за які кошти це все відбулося, це все відбулося за кошти держави Туреччини та грантові кошти. Отаке, такі, таку мені відповідь надали. Тому, друзі, може і нам треба ініціювати вже ці питання, щоб все ж таки держава поклопоталася, як в Туреччині за пасічників. Далі я, знаєте, спілкувався з головою їхніх спілки пасічників. До речі, ще раз повторюся, після перемоги викладу відео, як це все було. Все це фільмувалося. Все це фільмувалося, хоча я тоді на російській мові це все знімав, я думаю, ви мені пробачите. Так ось, спілкувався я з головою спілки пасічників тої ж провінції. Не пам'ятаю, як її провінцію називають.
Чи Трабзон, то, чи, ну, в общем, не, не, не пам'ятаю, не, не буду казати зараз. Так я, я питаю, а що ви тут, як ви тут? Я кажу, ми, ми тут в Україні на громадських засадах, от я голова, на громадських засадах, тобто за свій власний вільний час працюємо без зарплати, без нічого. Він каже, а у мене є зарплата. Є зарплата, каже, і така немаленька, десь три тисячі євро. Я так, нормально, а хто ж, кажу, ці кошти виплачує? Він каже, дев'яносто відсотків це державні кошти, а десять відсотків це членські внески. Ось так. Я так прикинув, знаєте, я спитав, скільки там членів, там наче, ну, от, друзі, от вибачте, зараз от я не пам'ятаю ці цифри, два роки тому було, ну, тисячі точно, там чи три, чи чотири, чи п'ять тисяч. І членські внески, наче дев'ятнадцять євро на рік там. Ну, получається, десь приблизно, як і у нас. Членські внески. От у нас в міському товаристві бджолярів шістсот гривень, плюс обласне двісті п'ятдесят, получається вісімсот п'ятдесят, ну, десь, десь так, почти двадцять євро. Тобто у нас внески такі ж членські, як і в, в Туреччині, але нам не допомагає держава. Ось в цьому і проблема. І тому турецькі пасічники мають змогу, як кажуть, відкачати мед у всіх стерильних умовах, в нержавіючому обладнанні, в стерильному приміщенні, мають змогу його гомогенізувати, мають змогу відправити на експорт, мають змогу його, хочете, розфасувати. Ну там на експорт я не чув, що відправляють. Там все фасується в тару і наклеюється етикетка, що така-то спілка і такий-то пасічник. І ось і все. І воно все там продається, все класно, все вкусно, все дорого, головне, рентабельно, всі задоволені. Хочеш вощину, хочеш е, фасуй мед. Ну, в общем, і все це за дев'ятнадцять євро на місяць. Ось такі, друзі, питання по щодо спілок і об'єднання пасічників. Не знаю. В общем, до чого я все клоню, що є законодавство, яке треба змінювати стосовно нашого бджільництва. І Тарас Висоцький закликав всі громадські об'єднання, які пов'язані з бджільництвом, може не з бджільництвом, може те ж самі експортери хай приєднуються, ті ж самі виробники вощини, ті ж самі, хто там ще, тоді навіть ті аграрії хай приєднуються. І свою думку в цій групі висловлюють стосовно питання бджільництва. І там, я, я от там слухаю, там, до речі, не дуже виходить виступити, тому що там, ну не буду, знаєте, бруд виносити на відео, але є такі, знаєте, крикуни, які вважають, що їхня думка поперед, поперед все, і вони тим, що повишають голос і займають е, левову частину ефірного часу, думають, що вони вплинуть на це. Але ну, це не так. Я не знаю, може до цих людей і дійде, що так, таким чином воно не працює. Коли кричиш, навпаки, ти створюєш супротив проти себе. Може, спокійно, аргументами, там, фактами. Так ось, треба в цю групу треба, не то що треба, ви самі вирішите, друзі, треба воно вам чи не треба. І ще раз підсумую, що зараз формується новий склад робочої групи з питань розвитку бджільництва на дві тисячі двадцять третій рік. Тобто, що для цього треба? Треба до Міністерства аграрної політики подати, подати е, листа, що від такої-то громадської організації направляється така-то особа для участі в робочій групі з питань розвитку бджільництва. Все, координати Міністерства агропромислового розвитку знайдете в інтернеті. Якщо ні, то знайдіть мене, і я вам, я вам скажу, як це все зробити, якщо вам важко. Але ще раз висловлю свою особисту думку, що ми повинні, як бджоли, все ж таки згуртуватися. І вірно, вірно сказав на останній робочій групі один із членів, що нам ділить нема чого. Тобто, може, нам і є чого ділити, але зараз нам треба об'єднатися і, як кажуть, сформувати нашу єдину позицію, тому що вже третій рік воно стоїть і нічого не рухається, тому що ми сваримося. У мене таке враження, що, знаєте, що це майданчик не для розвитку бджільництва, а майданчик для сварок. Тому давайте закінчувати ці сварки і все ж таки починати працювати. Так що такі от, друзі, новини. Якщо комусь було цікаво ця інформація, подавайте цю заявку на членство в робочій групі. Ставте лайки цьому відео, обов'язково коментуйте, якщо згодні, якщо не згодні, ще обов'язковіше коментуйте. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. За це вам я дуже дякую. Бажаю вам добра, миру, всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимося. Пока.